Цей індійський хлопчик був обраний духовним товариством, щоб стати їх пророком. Для нього був створений орден Зірки Сходу, який налічував 45 тисяч послідовників. Але того, що зробить новий месія, не очікував ніхто. Для того, щоб донести цю історію, я вимушений зробити невеликий вступ, щоб ви змогли побачити загальну картину більш цілісно. Наприкінці 19 століття наука почала витісняти релігію, і на тлі цих процесів почали з'являтися різноманітні організації, які пропонували компроміс між наукою та релігією. Найзнаковішим з них було Теософське товариство, засноване в Нью-Йорку Оленою Блаватською та Генрі Олкотом. Можна сказати, що метою товариства була спроба знайти Бога, застосувавши науковий метод, скажімо, вивести середнє арифметичне духовних знань, проаналізувавши та синтезувавши всі найдавніші релігії і вчення. Вони також шукали різні закономірності реальності і досліджували незрозумілі явища. Їхні ідеї стали настільки контагіозними, що до 1881 року товариство налічувало понад 100 тисяч послідовників по всьому світу. Після смерті Блаватської товариством керувала Енні Безант, яка до самої смерті була головною рушійною силою Теософського товариства. Саме Енні буде часто думати про передбачення Блаватської щодо нового месії, світового вчителя, який зможе передати людству складні істини простою мовою. Важко сказати, чи стала вона одержима цією ідеєю, чи вирішила прагматично реалізувати задум, який здався їй досить перспективним. Але уже у 1900 році Енні у своїх виступах і лекціях по всьому світу почала заявляти, що час нового месії настав. Саме тут починається історія нашого сьогоднішнього героя Джидду Крішнамурті. Введемо в нашу історію ще одну людину, одного з лідерів Теософського товариства Чарльза Лідбітера. У 1909 році в Індії, в Мадрасі, біля одного з головних штабів Теософського товариства, він зустрів на узбережжі хлопчика, в якому і побачив майбутнього месію. За його словами, він мав усі якості для втілення пророцтва. Окрім цього, Лідбітер нібито був ясновидцем і побачив дуже незвичайне енергетичне поле цієї дитини. Варто зазначити, що дитина була з касти брахманів, яка вважається найвищою в індійській кастовій системі, тобто це не була бідна дитина з вулиці. І ще один цікавий факт. За 2 роки до цих подій Лідбітер уже знайшов іншого хлопчика на цю роль, але Крішнамурті вразив його набагато більше. Цей факт свідчить про те, що товариство цілеспрямовано готувалося до цього проекту і давно підбирало кандидата. 14-річний Крішнамурті жив з батьком і 4 братами неподалік від місця, де знаходився штаб товариства. Він погодився прийняти місію, до якої його готувало Теософське товариство, за умови, що його супроводжуватиме молодший брат Ніті, з яким вони були дуже близькі. Через півроку Енні Безант повернулася до Індії і стала матір'ю, другом і вчителем братів, Вона взяла на себе повну відповідальність за свою місію зі створення нового месії. Незабаром був створений Орден Зірки Сходу, який мав підготувати світ до зустрічі з Месією та його посланням. Ряди цього ордену насамперед наповнилися теософами, які легко прийняли такий стартап Енні Безант. До кінця 1911 року бренд вже був добре упакований, і багато людей вже не сумнівалося, що Крішнамурті стане новим світовим вчителем. Навіть сам Джидду почав вірити у це. Батько Крішнамурті побоювався, що така слава зробить хлопчика посміховиськом в очах всієї Індії, і збирався позбавити Безант опіки над хлопчиками. Але вона вмовила його дати їй дозвіл, і брати поїхали вчитися до Великобританії. Повернуться до Індії вони через 10 років. Безант повернулася в Індію, а Крішнамурті почав своє навчання. Його постійно оточували вчителі і наставники, представники теософського товариства, які не давали йому часу побути на самоті. З часом Джидду втрачав інтерес до ролі, на яку його готували. Почалася Перша світова війна, і Безант вирішила залишитися в Індії. Коли прийшов час для братів вступати до університету, стало зрозуміло, що Крішнамурті не зможе вступити ні в Оксфорд, ні в Кембридж, бо провалив іспити. Він мав меншу мотивацію та успіхи у навчанні, навіть ніж його молодший брат. Війна закінчилася, і вони вже чоловіками повернулися до Індії, де почалася їхня робота. У цей момент Крішнамурті почав писати книги, публікуватися, відвідувати лекції та зустрічі. Згодом його молодший брат захворів туберкульозом, і вони поїхали до Каліфорнії, де були кращі на той час спеціалісти. Саме тут, в Огайо, у Джидду трапиться його перший незрозумілий напад, перший містичний досвід, який триватиме майже тиждень і який змінить його назавжди. У колах теософів і послідовників Крішнамурті це явище називатимуть процесом. Згадується, що напади будуть періодично повторюватися. Деякі джерела кажуть, що напад був цілком зрозумілим, нібито це були наслідки нападів малярії, якою він перехворів у дитинстві. У будь-якому разі, відтепер Джидду матиме своє особисте, внутрішнє бажання поділитися зі світом тим, що він зрозумів, переживши цей містичний досвід. А також з цього моменту теософи, які контролювали і направляли діяльність Джидду, матимуть великі проблеми. Згодом від туберкульозу помре його брат, що ще більше змінить Крішнамурті, але при цьому зробить його бажання передати істини, які він особисто вважає важливими, ще сильнішим. Коли він виступав на 50-літті Теософського товариства, мало хто сумнівався у тому, що це істинний світовий учитель. На той час Орден Зірки Сходу налічував 45 тисяч осіб. З часом ідеї Джидду рухались в його особистому напрямку. Ідеї Крішнамурті було важко співставити з баченням та ідеями не тільки теософів, але й усіх релігій. А його заперечення будь-якого авторитету вважалося небезпечним для суспільства. Таким чином, суспільство та теософське товариство, зокрема, розділилося на прихильників та запеклих противників Крішнамурті. 3 серпня 1929 року на щорічних зборах ордену в Нідерландах Крішнамурті, незважаючи на спроби Безант та Лідбітера відмовити його від цього, розпустив Орден Зірки Сходу.
Я переконаний, що істина – це країна без доріг, до неї не можна дійти ні через релігії, ні через секти. Це моя точка зору, якої я притримуюсь повністю і беззастережно. Істина, будучи необмеженою, безумовною і недосяжною жодним чином, не може бути організована. Не може бути створена жодна організація, яка б вела або направляла людей тим чи іншим шляхом. Тож прихід Месії, здавалося б, зазнав провалу. Після багатьох років анонсу приходу Месії, після того, як знову і знову наголошувалося на небезпеці неприйняття світового вчителя, бо коли він прийде, то повинен сказати щось зовсім нове і несподіване, щось протилежне цим упередженим ідеям і прагненням більшості людей, лідери теософського товариства один за одним потрапили у пастку, про яку так наполегливо попереджали інших. Для багатьох стало шоком, що вони роками чекали, коли прийде світовий учитель і скаже їм, як жити і що робити, кому поклонятися, а він публічно відкинув всі свої регалії і сказав, що кожен мусить шукати правду самостійно, тільки так це можливо. Вам не потрібні релігії, храми, боги або вчителі. З цього моменту його шляхи з теософами розійдуться і проект світового месії буде закритий. Крішнамурті продовжить читати лекції по всьому світу, ділитися своїм особистим баченням і відчуттям реальності, відкриваючи свої школи по всьому світу. Крішнамурті, по великому рахунку, відкидав теософське бачення світу, але нічого не давав натомість, ні догм, ні міфології, і багатьом було важко це прийняти. На початку 60-х років він познайомився з фізиком Девідом Бомом, філософські та наукові погляди якого багато у чому зійшлися з філософією Крішнамурті. Вони стануть друзями і проводитимуть публічні виступи у форматі діалогу один з одним майже 2 десятиліття. Завдяки цьому ідеї Крішнамурті знайдуть прихильників серед вченого товариства, а його термінологія стане більш точною. Він буде консультувати Ганді у період криз в Індії, його ідеї підживлять культурну революцію 1960-х років, коли величезна кількість молоді почне відвідувати виступи Крішнамурті в пошуках нового вільного способу життя. У своїх лекціях він часто називає себе оповідачем і закликає не робити з нього кумира і не створювати жодних духовних авторитетів. Мері Латьєнс, автор кількох книг про Крішнамурті, яка знала його з дитинства, визначає головну мету його вчення наступним чином: звільнити людей від тенет, що відокремлюють одну людину від іншої, таких як раса, релігія, національність, поділ на класи, традиції, для того, щоб трансформувати людську психіку. Загалом ідеї Крішнамурті досить адекватні і часто звучать так, ніби це очевидні речі, які вже лежать на поверхні. Але, як ми знаємо, ніщо не лежить на поверхні, якщо не почати глибоко копати. І особисто мені здається, що багато його ідей були прийняті дієвими людьми та втілені у нашому суспільстві. Крішнамурті написав декілька книг, найвідоміші з них «Перша і остання свобода», «Єдина революція» та «Нотатки».
А основні ідеї його вчення викладені в його письмовій заяві, відомій як «Сутність вчення», яку він створив за кілька років до своєї смерті. Джидду Крішнамурті помер 17 лютого 1986 року у віці 90 років. Він не став месією, ніхто не створив священні книги, що описують його життя, але тим не менш він став великим мислителем і філософом, який залишиться в історії як важлива частина еволюції людської думки. А ми з вами можемо припустити, що хороша освіта і віра багатьох людей в одну дитину, одну смертну людину, можуть творити чудеса. Але й не будемо повністю відкидати того, що Лідбітер, хоч і будучи найбільш суперечливою людиною у верхівці теософського товариства, дійсно побачив у цій дитині щось незвичайне, хоча перевірити це неможливо. За кілька днів до смерті в останній заяві Крішнамурті наполегливо заявляв, що ніхто ні серед його соратників, ні серед інших не зрозумів, що сталося з Крішнамурті в контексті його вчення, і не зрозумів самого вчення. Він також додав, маючи на увазі неможливість передачі вчення наступникам, що велика енергія, яка керувала ним протягом усього його життя, зникне зі смертю Крішнамурті. Закінчити свою історію я хотів би цитатою самого Крішнамурті. Чи потрібні нам релігії, щоб знайти щастя? Чи потрібно будувати храми, щоб любити? Істину не можна знайти ні в темних святилищах, ні в яскраво освітлених залах. Її також не можна знайти ні в книгах, ні в церемоніях. Спустіться до моря, де дме вітер, і хвилі розбиваються об каміння. Ви хочете зібрати і втиснути всю цю красу в тісний храм? Не дозволяйте своєму розуму або серцю бути прив'язаним до чогось або до когось. Якщо ви це зробите, ви створите нову релігію, збудуєте свій храм. Вам не потрібно створювати маленьких богів і молитися в маленьких святилищах. Хто захоче поклонятися свічці, якщо він має сонце?